Привіт, народ! Значить, маємо таку справу. Зараз в комбайні мусимо замінити підшипника. Знаю по досвіду, що часто буває в підшипниках смазки або мало, або нема. Ну, тут, але розковирювати залізний підшипник то не бажано. То такий підшипник, що мусить шприцюватися, але в комбайні не шприцюється, шукати такого, як треба, нема часу. Вот. І ми будемо ставити такий підшипник, значить, треба змастити. Не є новість, подивилися лайфхак чи лайфхак, не знаю, як там правильно, в інтернеті. Ну, вирішили зняти ще своє відео, плюс те, що всі лайфхаки там по-русски. Вот. Ну, коротше, підшипник критий, закритого підшипника як змастити. Треба якусь заглушку підібрати таку, щоб внутрішню обойму плотно закрити можна було. От. Ну, ми знайшли такий грибочок в хаті в мами. От, як затичка мається на увазі. Звичайна ізолента, якась пленка, торба. Не знаю, чи та торба витримає таку нагрузку, трохи вона, ну, побачимо. Я ще такого не робив. Ну, але потім буде пізно знімати, коли вже зроблю. От. Ну і, звичайно, що солідол чи там, солідол, коротше говоря. Забиваємо плотну пробочку. О, має бути, надіюсь, нормально. Пробочку забили. Значить, сюди завалюємо солідолу. Плотненько, файненько. О. Побачимо, чи працює. Та я думаю, що спрацює, чого воно має не спрацювати. От, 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 от. Думаю, може хватить. Значить так. Тепер беру, закриваю. Зроблю, може, два слої. А ладно, може один хватить. От. Значить, ага, у нас тут ще така поперечка є. Ну, надіюся, що воно все спрацює. Значить, закрив. Тепер по обоймі мотаємо ізолентою кілька слоїв, щоб воно якби не пускало солідол між пленкою і обоймою.
О, ну, коротше, получилась така о дуля. От. Тепер ми розкриваємо. <clears throat> Легенько придушуємо солідол і крутимо підшипника. Зараз щось буде. Щось не лізе. А чого не лізе? Може. Та ні, солідолу достатньо. Невже замало солідолу дав? Точно. От, блін. Солідолу замало. Ну, попробую рукою просто. Рука під... Ай, злазить. Все. Рука трохи нагріє солідол. Він буде трошки рідший, може. Так краще піде. Щось не працює, вилазить попід пленкою. О, порвалася наша пленка. Ну, робимо другий раунд. Цього разу дамо більше, більше пленки. От. Все вже того. І більше солідолу. О. Вот, вот, вот. Є. Так. Цього разу візьму четверо пленки. На всякий случай. Може, гірше зроблю. Не знаю. Так.
Мотаю тепер ізоленту трохи ближче до краю сюди. Проти, взагалі з усіх сторін. Там поверхня обойма овальна. Може, то тому причина, що перший раз не спрацювало. О, так. Ну що, другий раунд, чи як воно там? Так. Другий, другий, другий. Щось не працює той спосіб, ніфіга. Знов злізло. Що це таке? Вроде би там на відео все так легко і просто. Короче, вот така дуля получается. Не знаю, чи то в мене руки криві. Не працює спосіб. Будемо надіятися, що воно там щось трохи закачало. От, бо не працює, треба раз-два ставити. Звичайно, спешка діло таке не дуже благодарне в цій справі. Ну, але що робити? Мучитись далі. Так, солідол гроші коштує, позбираємо. Назад його відро. Коротше, не проконало. Може, вам вийде дивно. Коротше, будемо надіятися, що все. Тепер грибочка треба достати. О, фу, блін. Ладно, його поставлю десь сюди. Хай там стоїть. На другий раз, може, треба буде. Отака ситуація. Змастили тільки зверху. Надіюся, що він туди заліз, той солідол, но так як датчик того, що він має вилізти з другої сторони, не показало. Може, щось неправильно зробив. Всім па-па. Пробуйте ще ви.